Готуємо універсальне здобне тісто на заквасці. сто вісімдесят грамів опари. Готувала з вечора у співвідношенні один два два, хмільовий стартер, борошно і вода відповідно. На ранок він готовий. Два яйця кімнатної температури або чотири жовтки, хто як любить. Розмішувала яйця з закваскою. Я роблю у послідовності, як мені зручно. чотириста п'ятдесят мілілітрів теплого молока, ванільний цукор, сто грамів цукру. Якщо випічка не солодка, беріть тридцять п'ять-сорок грамів. Якщо ви любите солодке тісто, сто двадцять - сто тридцять грамів. сімсот п'ятдесят грамів борошна. Я люблю саме це золоте зернятко. На мій погляд, це найкраще борошно. З ним завжди виходить вдала випічка. вісімдесят грамів розтопленого вершкового масла замішаю руками до однорідності, щоб масло поєдналося з рештою продуктів. Після цього дам тісто відпочити хвилин тридцять. Основний заміс проводитиму руками на столі. Уже видно, що тісто вийде вдалим. За тридцять хвилин приступаю до замісу тіста. Змащую стіл олією, виймаю тісто, миску також змащу олією і починаю місити, розтягуючи і відбиваючи. Гладеньке вимішане тісто перекладаю в миску, накриваю і залишаю в теплому місці на три години до збільшення в об'ємі в два рази. Миска прозора і спостерігати цікаво. Пройшло три години, тісто вибродило, пахне просто чудово, ніяких дріжджів. На цьому етапі можна його поставити в холодильник, якщо ви не збираєтесь пекти в цей день. А можна ліпити і пекти. Я обираю другий варіант. Ви тільки подивіться, яке приємне повітряне тісто, одне задоволення з ним працювати. М'яке і еластичне. Дуже гарний рецепт і борошно. Часу зайняло не набагато більше, ніж дріжджове. Ліпити з такого одне задоволення. Щоправда, естетика моїх виробів не на висоті, але тісто просто мега вдале. Накриваю і залишаю ще на годинку. Змащую яйцем з молоком і випікаю, як зазвичай.
Ось і все. Найароматніші, найм'якіші пиріжечки готові. Закваску ми робили самі. Тепер дріжджі більше не потрібні. Часу і сил це займає стільки ж. А аромат не передати словами. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!